Вітаю глядачів мого каналу. Продовжую працювати в DoorDash і розказувати про життя в США. Сьогодні я хочу поговорити в цьому відео про такий важливий аспект життя в США, як автомобілі. Автомобілі в США дуже важливий, ну, скажімо, важлива складова частина життя. Без автомобілів тут ніяк не обійдеться. Ну, може, що за виключенням там якихось ситуацій. А так, якщо, як би так сказати, повноцінно використовувати <laughs> проживання в США, то автомобіль потрібен обов'язково. А тому перше, що робить будь-який іммігрант, ну, скажімо, та людина, яка приїхала в США проживати на більш-менш постійній основі, скажімо, більше, ніж турист. Хоч і туристи купують авто, ну, тобто можуть брати в оренду і таке інше. От. Треба купувати автомобіль. Автомобілі в США різноманітні, але в першу чергу, що ж так багато? Зараз я їду, це година пік, 4 години 9 хвилин. І чому 4 години година пік? Тому що в 4 години в основному
Use the second from the left lane to turn left onto Q Street.
всі закінчують роботу. Вони краще почнуть у 7 годин ранку працювати, в 4 вже закінчується. Знову ж таки, тут не обов'язково всі сидять до останньої хвилини робочого часу.
At the light, use the second from the left lane to turn left onto Q Street.
Спокійно можуть покинути роботу раніше.
От, а тому так багато автомобілів зараз. Тільки четверта година. Бачите, є автомобілі, їздять навіть на тих, як з гучними такими моторами. Чи вони спеціально це роблять, чи в них такі мотори, двигуни в автомобілях, не зрозуміло. Автомобілі різноманітні, а тому кожен їздить на тому автомобілі, який може купити. Звичайно, бажано їздити на новому, а якщо це не новий, то дуже в хорошому стані. І що цікаво, я, да, здається, практично не бачив. В місті уж точно, а поза містом, здається, тільки один раз бачив.
In a quarter mile, turn right onto Truxtun Avenue.
Як хтось стояв автомобіль, коли він, скажімо, поламався, не їде, і щось там ремонтував. Тобто всі слідкують дуже скрупульозно, щоб автомобіль в дорозі не поламався.
At the light, turn right onto Truxtun Avenue.
Ще одна особливість США в тому, що тут так багато так званих. А що це таке тут? Де тут? Що трапилось тут?
In a quarter mile, keep left to continue on East Truxtun Avenue.
Світлофор не працює. І ніхто не знає, як їхати. <laughs> Ось так. Точно, виробились, світлофори виробились. Це якась диверсія чи що? Окей. Ну да. Світлофори явно не працюють і ніхто не знає, як їхати. Для довідки розкажу, як їхати, коли отак світлофор виробився і нічого немає.
Keep left to continue on East Truxtun Avenue. Continue for 1 mile.
Правило дії стандартне. Проїзд перехрестя нерегульованого. Воно таке ж саме, як проїзд перехрестя з знаками стоп. Ну, тільки за виключенням того, що не обов'язково треба зупинятись. Ну, це щось поліцейські роз'їздились. Друга їде.
Зараз побачимо далі. А, ні, тут уже світлофор, я бачу, працює. Так от, автомобілі тут дуже важливі, вони скрізь повно, і тому ви ніколи не побачите людину, яка має автомобіль, що вона їде далеко, чи йде, вірніше, йде далеко пішки. Відстань може бути в крайньому випадку там, ну, 200 метрів може, да? Ну, тобто, якщо не вдається близько поставити автомобіль, поставили трошки далі і пройшли. Але в будь-якому разі буде використовуватися автомобіль, щоб доїхати до якоїсь місцевості. Ясно, коли від дому виходиш і там 200-300 метрів, може навіть пів кілометра,
In a quarter mile, turn right onto Monterey Street.
то є сенс пройтись.
At the light, turn right onto Monterey Street.
А, так от, мінімум треть автомобілів
Continue for 1.5 miles.
це так звані траки. Ну, я їх ще називаю легкові траки, щоб відрізняти, тому що трак взагалі це вантажний автомобіль. А тут траками ще називають, особливо, ну, скажімо, серед легкових. Це якби такий пікап, да? Тобто з грузовою платформою ззаді, і спереді може бути кабіна з одним або двома рядами сидінь. От ви бачите, от зараз зліва, справа, там зліва, Шевроле справа стоїть. Різні траки є більшого розміру, є меншого розміру. І, як правило, їх мінімум три, третина. Друга третина — це суви. Отакий, як зараз їде переді мною Шевроле. Ну, у мене теж сув. Тільки менше вважається, ну, якби маленький сув. От. І остання третина — це просто легкові автомобілі, які ви теж розумієте, які. Це от справа стоїть. Мазда, да, здається. Я так, за моїм спостереженням, так би кількість автомобілів на дорозі отак ділиться на три, якби, ну, приблизно частини. Що це вони стоять за чимось, не замітив. Траки, суви і легкові.
Отже, перше, що треба зробити, це купити автомобіль. Для цього, звичайно, треба. Можна на своїх правах їздити деякий час, але краще зразу постаратися оформити driver license, тобто водійські права того штату, де ви перебуваєте. З автомобілем пов'язана страховка, тобто треба страхувати. І знову ж таки ми входимо на те, що якщо нормально жити, то треба заробляти гроші. Тому що щомісяця, я маю на увазі, навіть якщо не